Тест, чи піддаєтесь ви на маркетингові маніпуляції. Отож, питання бачите перед собою. Куди підете скакати зі скелі ви? В першому варіанті, де вам кажуть, що десять відсотків клієнтів померли, чи в другому варіанті, де вам кажуть, що цілих дев'яносто відсотків клієнтів вижили. Ну а поки ви обираєте, нагадаю, що за посиланням в шапці гайди по продажам і маркетингу вартістю один долар, яких зараз доступно уже аж шість. Звичайно ж, більшість обере в другий варіант формулювання, і зараз поясню чому. Зазвичай люди обирають насправді не те, що їм вигідніше, а те, що звучить приємніше. Позитивне формулювання знижує страх і додає відчуття контролю. Навіть якщо факти однакові, саме формулювання і порядок слів міняє абсолютно рішення людини. Як мінімум дев'яносто відсотків клієнтів вижили звучить більш безпечно, ніж десять відсотків клієнтів померли. Ну і як завжди ловіть статистику. сімдесят п'ять відсотків людей обрали позитивне формулювання і тільки двадцять п'ять відсотків людей вибрали негативне. Підписуйся, якщо було корисно, і нагадую, гайд по продажам і маркетингу вартістю один долар в шапці.